Так, всім привіт, вітаю вас у себе на каналі. Так, що в мене сіно? Думав, вистачить на березень, ну, розтягнути то можна, але це закінчується дуже швидко. Рулон <laughs> не на десять днів, рулон на три корови на тиждень. На тиждень, в принципі, вистачає. На довше ні. Сіно гарне, їдять його добре. І так стараюсь раз у день, там, а може навіть іще так трошки на ніч. І вдень давати оце, що гірше, і на ніч трохи давати оце, що гірше. Ну, його погано їдять. Тут дуже воно таке грязне, пильне, з землею. Коротше, з сіном будьте, будьте уважні, хто купляє сіно покупне. Дуже-дуже важко купити. Ну, у нас просто не було іншого виходу. Ми під зиму ж худобу завели. І тому, ну, ви ж самі розумієте. Діватись було нікуди. Треба було брати, що є. А зараз нічого. Буду старатись. Мотоблок замовив, там уже на нього фаркоп. Потім покажу і мотоблок покажу. Уже погодка у нас налажується. Вже грязючка трошки підсихає. І вроді як гарну погоду передають. Тому, в принципі, в принципі, нічого. Так, всім привіт, друзі. Ну що, потихеньку працюємо. Часу <laughs> немає побритись. Роботи купа, тепліє. Треба, <clears throat> треба підготуватись до сінокосу, до двір підготувати. Купа роботи. Покажу вам, <laughs> що у нас в дворі, які плани. Планів багато, а руки тільки дві. Ну, ще дружина так. Дружина дуже допомагає, але ж, ну, самі розумієте, дитина маленька. Нічого, все зробимо. Настрій. Нічого. Вчора порахував, скільки у нас затратів було за п'ять місяців утримання худоби. І трошки був шокований, <laughs> хочу вам сказати. Тому що страшні затрати, дуже страшні. Молоком займатись, хоч, хоч, хоч може хто скаже, ціна у нас непогана, але ж затрати просто. Затрати просто. Ну, тридцять чотири тисячі вже на сіно було витрачено. Уже. І ще на шість-сім тисяч треба докупити, щоб уже спокійно догодувати до трави. Розумієте? Тому <clears throat> треба якось десь знаходити кошти і час, щоб е, зробити сарайчик хоча б під одну, двох свиноматок.
Тому що з одніми коровами важко. Роботи дуже багато. Те, що залишається від молочки, дівати нікуди. Ну, зараз то нічого не залишається. Корова в запуску, білка. Молока маловато, а от як потеляться всі, я боюсь, що не буду знати, куди дівати молоко. Якщо в мене буде реалізація дуже така довга, то я ж нічого не зроблю. Тому якось треба йти до того, щоб були, було куди й дома лишню молочку когось підпоїти. Поросяток там маленьких таке. Ну але, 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 на все треба кошти. Ну нічого. Тримаємось. Це був початок, початок важкий. Я і знав, що буде дуже важко, дуже затратно. І корови вже були видоєні, білка з мілкою. Тому важкувато, важкувато, важкувато. Зима важка. Ну нічого, треба все прораховувати. Бажаю всім рахувати. І щоб ви бачили, скільки ви витрачаєте коштів. Я ж кажу, ну, був на весь вечір шокований. Було бажання виставити і розпродати все. І далі йти на роботу, да працювати на, на дядю, так сказати. Ну нічого. Не опускаємо руки. Якщо опустити руки і здатись, то нічого не вийде. Тому не здаємося, рухаємось. Все буде добре. Так, дивіться, які знахідки. А, хтось <coughs> пресував, <laughs> лапті загубив. В прес попало, вже й пляшки діставав. Все, що тільки можна. Так, покажу трошки, що тут є за плани. Так, оце ж сіновал у нас такий. А тут рядом був свинарничок невеличкий колись. Тут був навіс, отут іще воно все завалилось, попадало, тут ми трохи дрова пиляли. Оце ж хочу підладити цей сарайчик, навіс в іншу сторону зробити. І, виходить, утеплити його так гарнесенько, оббити, поли застелити до, до, дошками, вигул там уперед трошки зробити. І курочок купити. Купити курочок не можу, хочу курочок, просто без курей ніяк. Треба обов'язково взяти курей. Та і у нас тут і так по двору. Тут, тут же колись була ліс така, посадка.
І всі з вулиці, там же батьківська вулиця йде у нас нижче. І всі люди стягували сюди весь мотлох. Весь мотлох. А потім же я тут собі участок оформив. І якби треба оце все налажувати. Тоді до цього не було ніякої можливості. Ми перед війною тільки переїхали. Побудував невеличкий будиночок, і ми переїхали. У нас тридцять сім, тридцять шість квадратних метрів. Будиночок з дерева, каркасний, дуже теплий. Ми оце найхолодший місяць зими. Ми заплатили за світло максимум півтори тисячі. Максимум півтори тисячі. Так це бойлер не вимикається. У нас же щас зараз і худоба, і бойлер без кінця гріє. І у нас електричне тільки опалення. Ще планую отам от де брезентом віранду я спереду ще. Це помимо тридцяти шести квадратів, у мене ще така чотири на чотири віранда була, як холодна. Планую там розрізати доски пол, е, залити е, бетонний фундамент і хочу зложити пічку гарну з камінами, щоб опалюватись ще дровами. Тому що у нас гілок тут багато. В планах, дай Боже, може, дойдемо теж до арпалу, щоб все це передроблювати. Ну, коротше, у нас фронт роботи нереальний. Так що не судіть, що у нас тут <laughs> такі свалки, такий бардак. Я ж кажу, ми переїхали перед війною буквально влітку. Е, і то ми ще закінчували кухню, закінчували там зливну яму, куди все стікає. Ми ж воду підвели, у нас повністю всі удобства. Ну, в будинку там залишилось ремонтик, обшити деревом е, ванну кімнату і взяти душову кабіну. А так бойлер, е, всі труби комунікації, куди стікає, під душову теж я зробив, куди буде стікати, за, заклав трубу. Треба, я ж кажу, зробити ремонтик в санузлі і поставити душову. А так, в принципі, в принципі, комунікації підведені, унітаз стоїть, е, всі зручності в домі. Ну, я ж кажу, роботи було багато, потім війна, виїжджали, приїхали в двадцять другому році в кінці літа. І так оце ще не добрались. Ми там ото спочатку трошки порядок навели, як заїжджати. А у нас же ще тут. Тут таке страшне, я ж кажу, це столітні ще свалки. Ми все тут приберемо, наведемо порядок, там ще забор. Ну, я потрошку буду показувати так для розбавлення, що, що ми робимо, які плани, що будуємо. Тому що є в планах і гарний сарайчик побудувати. Такий гарний, гарний, сучасний. Тому що і свині є в планах. Коротше, загончик тут треба довести до ума.
Навіс тут зробити над годівницею трошки. Таке, на скору руку, щоб отут не місили грязюку, коли погана погода. Плюс десь тут з краєчку хочу такий навіс зробити, куди коров буду запускати і доїти. Не знаю ще, біля загородки зроблю, або десь отут біля сіновалу зроблю таке місце, де корови будуть заходити мені. Там буде доїльне все. Помив, апарат підключив, здоїв, концентрати роздав, все, випустив. Ну, коротше, я ж кажу, все, все це на одні мої руки, тому планів багато, все зробимо, все розчистимо, наведемо порядок, я ж кажу. Поки що так, поки що трошки тут у нас завали. І треба там ще дорогу нам засипати, щоб під'їзд був гарненький. Тому якось так. Та ще всім бажаю успіхів, щоб у вас все було, було здоров'я, було бажання працювати. І було, саме головне була реалізація і прибутковість. І все буде добре. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Будемо далі працювати. Буду потрошку все показувати, куди рухаємось, що робимо. Все буде Україна. Друзі, бажаю всім скорішої перемоги, щоб закінчилась ця клята війна. Всім миру, всім миру, добра, здоров'я. До побачення, друзі.